Послання святого апостола Павла до римлян, 9 розділ Істину кажу в Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому. Я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці. Адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян яким належить цінівство, слава, завіти, законодавство, служіння й обітниці? Їхні є батьки, під них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки. Амінь. Не те, щоб Боже слово не збулося, та не всі, хто від Ізраїля є Ізраїлем, і не всі нащадки Авраама є його дітьми, але в Ісаакові буде названо тобі нащадка. Тобто, не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обідниці вважаються за потомство. Бо ось якими були слова обідниці, цієї ж пори прийду, і в Сари буде син. І не тільки це, але й Ревека зачала в той самий час близняти від нашого батька Ісаака. Та ще до їхнього народження. Коли нічого, ні доброго, ні злого вони ще не зробили, щоб постанова Божа виявилася у виборі, не від учинків, але від того, хто кличе, їй було сказано, що старший служитиме меншому згідно з написаним Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо? Може, в Бога несправедливість? Зовсім ні. Адже він сказав Мосеєві. Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитися. Отче, це не залежить від того, хто бажає, і ні від того, хто біжить, але від Бога, який милує. Бо Писання каже Фараонові: власне, на те я і поставив Тебе, аби показати на тобі силу свою, щоб прославилося моє ім'я на всій землі. Отже, Кого хоче, Він милує, а кого хоче, робить черствим. А ти скажеш мені, то чому Він ще докоряє, бо хто може протистояти Його волі? О людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене саме таким? І хіба немає влади гончара над глиною? Щоб з тієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням посудини гніву, які були готові для знищення, щоб показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави, нас, яких покликав не тільки юдеїв, але із з язичників, які в осії каже, назву не мій народ моїм народом і не любиму улюбленою, і буде на місці, де сказано їм ви не мій народ, там їх називуть синами живого Бога. Ісая виголошує про Ізраїль, хоч буде кількість синів Ізраїля, як піску в морі, але спасеться останок. Адже Господь завершуючи і остаточно вирішуючи, здійснить по справедливості справу на землі, бо справа вирішена остаточно. Так, як про це провіщав Ісая, якщо б Господь Савоот не залишив нам потомства, ми стали б, як судом і уподібнилося б договори. Що ж скажемо, язичники, які не шукали праведності, усягнули праведність. Ту праведність, що звіри, а Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону. Чому? Тому що шукали не звіри, а зділ закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано: ось кладу на сьогодні, спотикання та скелю спокуси, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Амінь.